Відомо, що х0 дорівнює 3 – це точка екстремуму функції f від x, яка має похідну в кожній точці на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знайдіть похідну функції g від x дорівнює 2f від x мінус 8х в кубі плюс 5 у точці з абсцисою х0 дорівнює 3. Х0 дорівнює 3 – це точка екстремуму функції f від x. Відповідно, похідна в екстремумах дорівнює 0. Тому похідна f' від 3 в цій точці буде дорівнювати 0. Тепер обчислюємо похідну від функції g від x. G' від x. Двійка, як сталий коефіцієнт, виноситься за знак похідної. Похідна від f від x – це буде f' від x. Далі мінус 8 виносимо за знак похідної, похідна від х в кубі – це 3х в квадраті. Похідна від 5 – це 0. Спрощуємо. 2 множимо на f' від x мінус 24х квадрат. Далі знаходимо значення похідної g від x в точці з абсцисою 3. Тобто g' від 3. Замість х до цієї функції усюди підставляємо 3. 2 множимо на f' від 3 мінус 24 множимо на 3 в квадраті. 2 множимо f' від 3, це у нас дорівнює 0, мінус 24 множимо на 9. 2 множимо на 0, це буде 0. Мінус 24 множимо на 9, це буде мінус 216. Обчислили значення.